У мене а, порода собаки American Bully, звати Фібі, їй е, два роки. Ця порода, вона н- така теплична домашня, так би мовити, вона не любить е, холода і морози, ну, вулицю, я маю на увазі, ну, жити на вулиці. А, тому о, так, вона у мене така квіточка. <laughs>
Чернігівка Іра Пономаренко – власниця молодої та активної собаки Фібі, яка обожнює тривалі рухливі прогулянки на свіжому повітрі. Узимку ж вони стають для господарки та її улюблениці справжнім випробуванням. У холод Фібі швидко мерзне, тож тривалість прогулянок доводиться скорочувати.
Коли була температура е, там, мінус двадцять, е, мінус п'ятнадцять, ми виходили на вулицю частіше, а, але тривалість прогулянки була е, хвилин десять-п'ятнадцять, бо вона а, швидко е, замерзала.
Окрім того, взимку вулиці й тротуари посипають спеціальними реагентами, які подразнюють подушечки лап Фібі та завдають їй дискомфорту під час ходьби, розповідає Іра Пономаренко.
На лапки собаки це впливає. Я бачу, що вони е, червоні. А кожен раз я приходжу після прогулянки додому, оглядаю її лапки.
Сніг, мороз, промерзлий ґрунт і реагенти на дорогах справді утворюють для тварин дискомфортні умови, каже інструктор-кінолог із робочих якостей Ганна Швай.
І запобігати тому, щоб собака нализалася подушку.
Утім, реакція на зимову погоду в собак відрізняється залежно від породи.
Якщо це собака з добрим підшорстком, яка взагалі виведена для того, щоб існувати в жорстких погодних умовах, їм, в принципі, нормально ходити по таких, ну, в таких погодних умовах. У нас здебільшого собаки, вони міські і вони здебільшого декоративні, вони гладкошерстні, і в них дуже слабкий підшерсток, або він взагалі може бути атрофований. Їм взагалі холодно, їм не тільки лапкам холодно, вони взагалі мерзнуть.
Від породи, а також від загального стану здоров'я тварини залежить і реакція шкіри на реагенти, якими взимку посипають дороги.
Деякі собаки, вони, коли ходять, в них надмірний тиск на ці подушечки, і вони їх стирають. І тому оці всі реагенти, солі, вони проникають швидше до шкіри і вони подразнюють більше. Є собаки, в яких е, просто ці подушечки, вони не такі чутливі і вони е, ну, не так відчувають. Є е, декоративні, які... Е, в них вони взагалі дуже ніжні, ці подушечки можуть бути, вони їх розлизують, вони в них тріскаються. Може з'являтися через те, що собака розлизує постійно подушечки, грибок між пальчиків, тобто і це вже потрібно медикаментозне лікування.
Іра Пономаренко має кілька способів, аби захистити Фібі від холоду та подразнення лап. По-перше, вона вдягає собаку в куртку, а ще скорочує прогулянки в мороз. Також перед виходом вона змащує лапи спеціальним воском.
Я їй перед прогулянкою можу наносити віск на а, лапки, і потім після прогулянки я змиваю. Я знаю, що найкращий спосіб – це, звичайно, ці тапочки, шкарпетки, але у мене Фібі їх е, зносить, з'їдає, тому, о, на жаль, це не наш варіант. Я е, намагаюсь її змивати після прогулянки теплою водичкою і ще можу наносити е, заживляючий крем, щоб якось їй полегшити, бо вона їх вилизує може, і потім я розумію, що їй дуже дискомфортно від цього.
Взимку власники собак використовують різні способи, щоб захистити тварин від переохолодження та подразнення лап, розповідає Ганна Швай. Насамперед варто подбати про прогумоване взуття. А якщо порода собаки не має густого підшерстка, її додатково потрібно вдягнути.
Якщо на вулиці там вітер, сиро, там мінус, треба взувати і бажано ще й одягати якийсь светрик, курточку. Ідеальний варіант і проти холоду, і проти оцих реагентів – це прорезинені носочки або прорезинені ботиночки спеціальні, які для собак є. Тобто це такий найліпший варіант. Є спеціальні е, віски, спеціальні е, пінки, якими оброблюють е, лапки. Вони, е, ну, зазвичай вони не дуже захищають лапки, але вони поліпшують регенерацію шкіри. Тобто воно все просто швидше заживає і не так болить собаці.
Якщо ж тварина відмовляється носити шкарпетки чи взуття, інструктор-кінолог Ганна Швай ділиться простим лайфхаком від своїх підопічних. Власниці собак, які проходять у неї навчання, використовують замість взуття повітряні кульки.
Вони вигадали таку історію. Вони беруть, ідуть до Аврори, покупають звичайні кульки, ці дитячі, які надуваються, і одягають собачкам на лапки ці кульки. Вони там хоча можуть трішки сповзати, але вони класно захищають самі від реагентів, бо це все ж таки така прорезинена основа.